Побачення, що якщо.
На побачення я ходжу, по приколу, з кимось познайомитися, але стосунків я не хочу. Фізичні потреби ми можемо якось, не знаю, я бігати почала дуже багато, і в мене нормально.
Я думав, ти про інше скажеш, що можна якось інакше вирішувати.
А,
Ну, я...
типу вібраторами?
Так, так.
Ні, я таким не користуюсь.
Тоді я взагалі нічого не розумію.
Ну, є спорт, і у нас, в принципі, гормони виробляються і в спорті. Я побігла, я приїх... прийшла додому, я вже нічого не хочу.
Як тоді. От ти ходиш на побачення, в тебе, може, взагалі такий буде вже, знаєш, антирейтинг серед чоловіків.
Да.
Якщо ж ти попереходила, кажеш, постійно зараз ходжу на побачення, в прикол, мені це подобається.
Ну, я можу сказати, є хлопці, з якими я от на побачення ходжу вже три місяці, да? І вони знають, що у нас не буде інтиму, але їм зі мною приємно просто час проводити. Ми ходимо в кіно, ми ходимо гуляти кудись.
А як? Ну, ти просто кажеш про це, що, брате, в нас інтиму не буде.
Да, це нормально.